Напередодні єврочемпіонату команди парламентаріїв європейських країн зіграли на футбольних полях Брюсселя та Рима. У першому змаганні брала участь і команда з України. Цією грою депутати вирішили розрядити політичну напруженість і надихнути власним прикладом футболістів національних збірних своїх країн.
Із забитого пенальті колишньому воротарю збірної Польщі та кількох європейських зіркових клубів Єжи Дудеку відкрив футбольний турнір президент Європарламенту. Подібне змагання у Брюсселі провели вперше. Перемогла в ньому команда португальських депутатів. Українські парламентарі потрапити на п'єдестал пошани не змогли, проте без уваги не залишилися.
Велика честь для мене, що цей турнір проходить під моїм патронатом. Сподіваюся, під час нього ми зможемо ще раз поговорити і наблизитися до вирішення проблем, які можуть затьмарити чемпіонат Євро з футболу. Такі проблеми є особливо в одній з країн-організаторок Євро.
Зірки ж італійського та польського парламентів помірялися силами на футбольному полі в Римі. Українська команда участі в цих змаганнях не взяла, проте їхні закордонні колеги ще чекають на матч з вітчизняними депутатами.
Posłów z Przemyśla to mamy do Lwowa siedemdziesiąt kilometrów i gramy bardzo często z drużynami, które tam, Karpaty, Lwów i tak dalej, i tak dalej, więc często gramy.
Тиждень тому ми грали з російськими парламентарями, сьогодні з італійськими. Грали також з львівськими Карпатами. І особливо хочемо зіграти з українськими депутатами. Шкода, що немає сьогодні між нами команди з України.
E noi avevamo organizzato con l'ambasciata polacca l'incontro con voi e quindi l'abbiamo fatta con la Polonia.
Нам буде дуже приємно зіграти з вашими депутатами.
Показали італійцям й українські стадіони, проте лише на картинках. Фотографії міст, де відбуватимуться Matchi Євро, виставили на військовому стадіоні в Римі. Першим з них гру Нідерланди-Данія вже дев'ятого червня прийматиме харківська арена «Металіст».
Напередодні єврочемпіонату команди парламентаріїв європейських країн зіграли на футбольних полях Брюсселя та Рима. У першому змаганні брала участь і команда з України. Цією грою депутати вирішили розрядити політичну напруженість і надихнути власним прикладом футболістів національних збірних своїх країн.
Із забитого пенальті колишньому воротарю збірної Польщі та кількох європейських зіркових клубів Єжи Дудеку відкрив футбольний турнір президент Європарламенту. Подібне змагання у Брюсселі провели вперше. Перемогла в ньому команда португальських депутатів. Українські парламентарі потрапити на п'єдестал пошани не змогли, проте без уваги не залишилися.
Велика честь для мене, що цей турнір проходить під моїм патронатом. Сподіваюся, під час нього ми зможемо ще раз поговорити і наблизитися до вирішення проблем, які можуть затьмарити чемпіонат Євро з футболу. Такі проблеми є особливо в одній з країн-організаторок Євро.
Зірки ж італійського та польського парламентів помірялися силами на футбольному полі в Римі. Українська команда участі в цих змаганнях не взяла, проте їхні закордонні колеги ще чекають на матч з вітчизняними депутатами.
Posłów z Przemyśla to mamy do Lwowa siedemdziesiąt kilometrów i gramy bardzo często z drużynami, które tam, Karpaty Lwów i tak dalej, i tak dalej, więc często gramy.
Тиждень тому ми грали з російськими парламентарями, сьогодні з італійськими. Грали також з львівськими Карпатами. І особливо хочемо зіграти з українськими депутатами. Шкода, що немає сьогодні між нами команди з України.
E noi avevamo organizzato con l'ambasciata polacca l'incontro con voi e quindi l'abbiamo fatta con la Polonia.
Нам буде дуже приємно зіграти з вашими депутатами.
Показали італійцям й українські стадіони, проте лише на картинках. Фотографії міст, де відбуватимуться Matchi Євро, виставили на військовому стадіоні в Римі. Першим з них гру Нідерланди-Данія вже дев'ятого червня прийматиме харківська арена «Металіст».